Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого вересня планета Плутон, яка зараз рухається ретроградно, повертається у ваш знак і буде у вашому знаці близько двох з половиною місяців, тобто до дев'ятнадцятого листопада. Для вас, відповідно, це перший сектор гороскопу і взагалі довгий період часу з дві тисячі восьмого року планета Плутон йшла по вашому знаку, тому, я думаю, багато представників вашого знаку просто трансформувались, е, особисто, можливо, змінили діяльність, можливо, хтось змінив статус, вийшов заміж або розлучився, женився. Ось. А що взагалі в даний період часу, е, означає ретроградний Плутон в вашому знаці КОЗЕРІГ? Взагалі, е, ретроградність Плутона це означає, як, е, закінчувати, робити останню дію. А так як Плутон, е, проходить по вашому першому сектору гороскопу, звичайно, це стосується вашої особистості. Е, тобто зараз буде така, знаєте, як остаточна трансформація себе, вас як особистості. Тобто, можливо, ви відкриєте якісь нові грані себе, е, е, нові свої грані, е, трансформуєтесь по-новому. Це, е, в моєму баченні такий період інсайтів, е, е, значить, такий час, коли, м, е, добре попрацювати з психологом, знаєте, отак, як щоб два рази на тиждень, щоб, е, ви, е, виписали для себе, е, в блокноті, е, що ви б хотіли пропрацювати, як ви бачите там, е, якісь, е, моменти, які ставлять багато ситуацій в вашому житті на стоп. І, і тоді, я думаю, інша людина зможе вам підсвітити, і ви зможете краще зрозуміти себе. Е, ось, тому це, ем, такий продуктивний час для себе, як для особистості. І, звичайно, коли ми, е, ростемо особисто, е, ро-, е, всі сфери просто взаємосв'язані між собою. С-, е, коли ми ростемо особисто, ростуть і наші фінанси, ростуть і, е, знаєте, покращуються, е, якби відносини з оточуючими нас, е, людьми, е, в-, наше відношення в сім'ї і так далі. Тому це дуже важливо, тому що все починається з нас самих. Наступне — це також першого вересня планета Уран, яка транзитом дуже довгий період часу з дві тисячі вісімнадцятого року проходить по знаку Телець, а це для вас, е, значить, п'ятий сектор гороскопу, розпочинає свій ретроградний рух. Що означає, е, ретроградний Уран? Е, е, з-, звичайно, е, це, е, про, е, ретроградність це завжди про те, що ми можемо повертатися в попередні ситуації. І це конкретно стосується і Урана. І які попередні ситуації можуть бути в вашому житті по п'ятому сектору гороскопу. Це, м, такий сектор, який відповідає за задоволення, значить, за то, коли ми їдемо в відпустку, на відпочинок. Це сектор, який відповідає за любовні зв'язки. Е, сектор, е, дуже часто, коли, е, в житті м-, ми можемо виступати в ролі третьої особи, трикутника, тобто бути любовником або мати зв'язок з любовницею або любовником. Тобто у вашому житті, якщо у вас була така ситуація, тому що це не притаманно кожній, в принципі, людині, але якщо, ем, у вас була така ситуація, то, е, м, така людина з вашого, е, минулого може вийти з вами на зв'язок, зв'язатись, написати вам повідомлення, е, зателефонувати. Тобто, е, у вас може бути таке, можуть бути, е, навпаки, е, це ще сектор, який відповідає за дітей і за хобі, за бізнес, і, е, можуть бути у вас, е, певні обмеження в житті. Наприклад, якщо ви, е, багато часу проводили з дітьми, е, літом і так далі, то зараз, починаючи з першого вересня, якщо у вас є діти і для вас ця тема актуальна, діти можуть піти в садок або в школу, або, е, поїхати вчитись в університет, і це для вас будуть певні обмеження, наприклад, тому що ви не будете так багато часу приділяти своїм дітям. Якщо це дорослі діти, можливо, ви будете рідко зідзвонюватись. Буває таке часто, що лю-, е, діти їдуть здобувати, е, вищу освіту за кордон, і ви, ну, будете і рідко зідзвонюватись, можливо, у вас буде різниця в часі. Е, от, і такі обмеження можуть стосуватись вашого і бізнесу, і е, хобі. Наприклад, е, якщо хобі, можливо, ви підете на роботу і вже менше часу будете там приділяти, наприклад, в'язанню, або якщо ви чоловік, будете менше часу приділяти спорту. Е, от. А що стосується бізнесу, теж можуть бути введені якісь нові закони, правила, що ви не зможете вести свій бізнес по-старому. І хочу нагадати, що в принципі, період ретроградності соціальних і вищих планет, він триває близько п'яти місяців. Тобто, е, якщо у вас будуть такі ситуації, плюс-мінус, як я назвала, то вони можуть тривати до півроку. Е, наступне – це новий місяць, адже третього вересня відбудеться новий місяць в знаці Діва, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Про що взагалі говорить новий місяць? Новий місяць – це про те, що щось нове з'являється в нашому житті. І по дев'ятому сектору гороскопу, це взагалі сектор гороскопу, який відповідає за все іноземне, що це може бути для вас. Наприклад, якщо ви живете за кордоном, це може бути для вас нова робота. Якщо ви живете в своїй країні, це е, може бути так, що ви почнете співпрацювати, ви або конкретно ваша компанія почне співпрацювати з іноземцями. Е, ще може бути так, що ви поїдете е, у відпустку за кордон, але це місце, в якому ви раніше не були, щось нове по новому місяцю. Або це може бути, наприклад, нове навчання. І це дуже актуально, тому що якраз початок вересня, і це початок і осені, і це час, коли е, велика частина світу розпочинає навчальний рік. І енергетично я завжди дуже любила цей час, е, вересень, коли ти йдеш в школу, університет, або спостерігаєш, як діти це роблять. Мені здається, це фантастично просто здобувати нові знання, пізнавати себе, пізнавати світ. Це дуже цікаво. От. І ще це може бути дев'ятий сектор, відповідає ще й за суди. Якщо для вас це актуально, то, можливо, ви, у вас в житті була ситуація, після якої ви змушені там чи на людину, чи на організацію подати в суд, ну це однозначно буде щось нове. І ще це тема еміграції, теж переїзду за кордон. Якщо для вас це актуально, там у вас ще буде знаходитись Меркурій, то, в принципі, може бути у вас переїзд, тому що, в принципі, ще у вас Сатурн і Нептун в, тер-, в третьому секторі гороскопу знаходяться, ну це переїзд не так, не на таку велику відстань, але переїзд у вас в гороскопі можливий на вересень.
Наступне, це значить Марс, адже четвертого вересня Марс змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Взагалі, Марс така планета, яка відповідає за нашу активність, це достатньо агресивна планета, і коли вона буде знаходитись в певному секторі гороскопу, вона якби буде відповідати за цю активність. Для вас це сьомий сектор гороскопу, а сьомий сектор відповідає за е, наші взаємини з іншими людьми просто. І це може бути і особисті взаємини, і друзі, і колеги, і сусіди. І е, якщо ви з кимось познайомитесь в цей період часу, то а, ваші стосунки будуть дуже швидко розвиватись. Наприклад, там сходили на декілька побачень, через місяць з'їхались, типу, будуєте якісь плани разом на такі, знаєте, масштабні покупки, як нерухомість, як там, наприклад, автомобіль або на спільний бізнес. Тобто, якщо ви познайомитесь з такою людиною, то ваші стосунки швидко закрутяться. І ще хотіла сказати, що зараз, в принципі, це нормально знайомитись, тому що Венера весь двадцять четвертий рік рухається прямо, і Меркурій, ну Меркурій не від... це не планета, яка відповідає за кохання, <laughs> розумієте? Але це планета, яка відповідає, в принципі, за спілкування. І е, інколи просто, коли знайомишся по ретро Меркурію, потім переоцінюєш е, е, своє ставлення до людини, або, або людина тобі може здатись не такою, як на перший погляд, або, верніше сказати, не такою, як ви намалювали її в своїй голові. Отак буде правильніше. Тому вересень – це хороший місяць для знайомств. Наступне – це Меркурій. Аж дев'ятого вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва. Це для вас дев'ятий сектор гороскопу, про який я вже розповідала в відео. Це сектор, який відповідає за іноземців, за навчання і за поїздки за кордон, за імміграцію. Тобто, а Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, спілкування. Якщо для вас ця тема близька, вам, наприклад, потрібно проходити співбесіду в посольстві. Це дуже добре, коли Меркурій в дев'ятому секторі буде знаходитись, або ем, і, йти на навчання в університет, або додатково скласти якийсь іспит. Тобто, е, якщо у вас будуть всі питання, які пов'язані з спілкуванням, з мисленням і так далі, і з е, за кордоном, це вам буде дуже легко даватися.
Наступне, це, значить, повня, повний місяць, який відбудеться вісімнадцятого вересня, відбудеться він в знаці Риби, і це для вас третій сектор гороскопу. Повня – це завжди нам говорить про завершення, про підсумок, про результат. А що може бути по третьому сектору гороскопу? Це сектор, який відповідає за техніку, за транспорт. Можливо, ви продасте якийсь свій вид свого транспорту, чи автомобіль, чи велосипед, чи самокат, чи, наприклад, трактор, можливо, у вас є, можливо, ви займаєтесь сільським господарством. От. Тобто це буде як угода, і для вас це буде як результат. Наступне це ще, так як це сектор, який відповідає за спілкування, за документи, за договори, наприклад, якщо ви продавали ще свою нерухомість або е, щось теж продавали, ви можете зараз це продати, тобто буде результат, договір. Або це може бути так, що е, ви можете, в принципі, припинити якесь спілкування з якоюсь людиною, з якою ви комунікували останній час. Можливо, в силу якихось обставин ви перестанете спілкуватись. Ось, наступне, це значить сонце, адже двадцять другого вересня сонце змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас буде десятий сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, і то, в якому секторі воно знаходиться, воно нам ніби місяць часу як помагає, висвітлює цей сектор. Цей сектор для нас стає максимально комфортним. І нас в цьому секторі чекає успіх, а для вас це десятий сектор гороскопу. Десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру, за статус. Це означає, якщо, е, можливо, комусь з вас зроблять пропозицію руки і серця, або якщо ви чоловік, ви захочете женитись, або, наприклад, по десят, ну, так як десятий сектор – це сектор кар'єри, можливо, вас чекає успіх в кар'єрі, типу ви будете багато часу приділяти вашій справі і будете, ну, мати успіх і фінансово, і серед колег, і партнерів, і так далі. А наступне – це значить Венера, адже двадцять третього вересня Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за фінанси, за красу і за кохання. Що це означає для вас? Наприклад, ви можете отримувати свої гроші або через інтернет, тому що одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за інтернет, або, наприклад, як по рекомендації вас можуть рекомендувати ваші друзі, ваші знайомі, як хорошого спеціаліста в тій сфері, в якій ви працюєте. От.
Е, і о, о, так ви можете заробляти. Я, що стосується кохання, як ви можете познайомитись, якщо для вас це актуально, і ви по-, ну, хотіли вступити в стосунки. Е, це, наприклад, тема, чи, що ви можете познайомитись через інтернет, або ж ви мож-, вас можуть познайомити ваші спільні друзі. Е, ось. І також, якщо це тема краси, то це все, м, то клієнти вам, вам будуть приходити через, е, друзів. Тобто, якщо ви працюєте в б'юті-секторі, то вас м-, будуть багато рекомендувати і ваші клієнти, і ваші знайомі, і так далі. Наступне, і це вже останнє в цьому відео, це Меркурій, який знову змінює знак двадцять шостого вересня і переходить в знак Терези. А це для вас десятий сектор гороскопу, і в десятому секторі у вас і знаходиться Сонце. Тобто, е, якщо для вас актуальна тема кар'єри, тема, е, реалізації, то для вас це хороший час, ви можете вийти на новий професійний рівень. І, звичайно, е, такий рівень несе за собою і нові фінанси, тому, е, е, що коли там буде знаходитись Меркурій, вам буде дуже легко спілкуватися з клієнтами, підписувати документи, доносити свою думку до інших людей, вас будуть чути і розуміти. Ось такий насичений місяць чекає на вас, козероги. Місяць, правда, дуже багатий на різні події. Тому, е, бажаю вам гарного місяця. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, які я залюбки читаю, і, е, ставте вподобайки. І зустрінемось в наступних відео.